Сьогодні, в ці дні різдвяні, наша церква радується і прославляє Господа Бога за Його великі милості, за те, що Він так возлюбив мир, світ цей, що послав Сина Свого Єдинородного для спасіння світу. І в нашому храмі сьогодні також проходить цей концерт.
Семейство в путь пошло далекий, Мария шла с Иосифом святым. Очень уж строг указ высокий, град Вифлеем был им своим. Они с Давидова рода, правившего 100 веков назад, и кровь его, его природа, и это очень дивный град. Там было множество народу, сошлись с далекого пути. От боли матерь не стонала, без мук младенца родила. Его у яслях спеленала и розой чудной расцвела. Звезду зажгла святая сила, открыв небесные врата, и всему миру возвестила дивном рождении Христа. И в день великий торжества с праздником этим поздравляю, и в день святого Рождества спасения и любви желаю. З великою повагою і любов'ю во Христі вас вітає наша матінка Наталя, оскільки вона є автором даного вірша. З Різдвом!
Наша засяяла на небі, нехай своїм світлом осяє наші душі, подарує надію, зміцнить віру, запалить в серце полум'я любові. З великим Різдвом!
В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослі, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Вітати Христос родився, о свята Маріє, Мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи.
У Віфлеємі в яслах на сіні святий вечір добрий, вечір добрий, людям нас Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа, дай гостинець на дорогу, щоб достаток до порогу, коляда ти, коляда, славим Господа.
Над світом
Коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, Він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря. Коляда, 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 славим Господа Христа, застеляйте рушники, йдуть у двір колядники, коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ти, Господарю, трудився, урожай тобі вродився, коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Господиня в тебе мила, напекла і наварила, коляда ти, коляда, славим Господа. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру, зболені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму й сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі, благословінням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до Тебе молитвою линем, Праведний шлях підкажи, злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи.
Щоб ми дожили цього року до того часу, коли закінчиться війна. Коли наші хлопці перестануть помирати в окопах, замість того будуть женитися, будуть дітей мати і будуть працювати на благо нашої батьківщини, а також своєї сім'ї. Я бажаю, щоб Господь послав нашому народу міцну віру, віру в Господа Бога, любов до Бога і один до одного, милосердя, терпіння, щоб ми зажили зовсім по-другому, чим жили до війни. Ми весь час роптали, що не вспіваємо, роптали, що не так живемо, як би хотіли жити, що ми бідні, нещасні. Для нашого священноначалія, а також для нашої держави, народу, щоб Господь дарував всім мир, любов і многая літа. Благоденственное житие, мир, тишину, покой, здравие, спасение, во все благое поспешение подаждь, Господи, блаженнейшему митрополиту Онуфрию, высокопреосвященнейшему митрополиту Агафангелу, Церкви Твоей святей, властем, воинству и народу Украины, и прихожанам святого храма сего на многая и благая лета.
Також хочу в цей день і згадати наших героїв, героїв України, які віддали життя за мене і за вас, і за кожного із нас. Вони віддали все саме дорожче, що мали. Того, що життя, дорожче життя ніхто не має нічого. Вони віддали для того, щоб ми мирно спали, щоб ми могли працювати на роботі, щоб ми могли женитись, виходити замуж, щоб ми могли дітей в школу посилати, щоб ми могли повноцінним життям жити. І прошу Господа, щоб Господь простив їм гріхи їхні. Хай ота їхня мученицька смерть буде для них викуплення тих своїх їхніх гріхів, котрі вони створили, живучи тут на землі. Царство Небесне і вічний покой. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, воинам Украины, во все времена за Отечество наше жизнь свою положивших, и подаждь им вечную память. Души их во благих водворятся. Вечная память, вечная Память і пам'ять їх в род і род. Память, вечная память, вечная память. Кожний чоловік складається із двох частин – душі і тіла. Як душа хоче їсти, так і тіло хоче їсти. І от ми зараз душею питались, слухали колядки, слухали поздоровлення, а тіло наше, бідняга, стояло, держало нас тут. От. І теж мучилось, кого поясниця, поперек почав боліти, в кого ноги. Треба підкріпити. І от у нас є подарки. От. Хочу сказати, бачите, як Бог дає. Значить, прийшли ті якраз скільки треба. Тобто тут маємо 150 подарків, а у нас тут, ну, 80. Тобто кожному по подарку попадає. О. Це вам іконка. Всі подарки роздавав.